тридцять два теплопостачальні підприємства області готують до опалювального сезону. Нині готовність до зими на рівні сімдесят відсотків. Це дані від заступниці директорки обласного департаменту житлово-комунального господарства Інни Табалової. Для ліквідації аварій під час опалювального сезону в області мають п'ятдесят шість бригад. тридцять чотири з них на теплопостачальних підприємствах області, двадцять два на водопровідно-каналізаційних.
Підготовлено в області чотириста п'ятдесят закладів соціальної сфери. Туди входять школи, лікарні, дитячі садки. І це складає сімдесят два відсотки. У тепловому господарстві підготовлено триста сорок три котельні, це складає вісімдесят шість відсотків. Підготовлено двісті тридцять дві і шість кілометра теплових мереж, шістдесят дев'ять відсотків. Замінено п'ять і сім кілометрів мереж, шістдесят дев'ять і два відсотка. Підготовлено теплових пунктів двадцять штук, тобто сімдесят один відсоток. Заготовлено, заготовлено шість і дев'ять тисяч тонн вугілля, дев'яносто чотири відсотка. шість, е, тисяч складометрів дров, що складає сорок вісім відсотків, і майже дві з половиною тонни пелет, що відпад-, відповідає сто відсотків.
Каже, на випадок аварій під час опалювального сезону мають сотню генераторів, які отримали як допомогу міжнародних організацій, і шість модульних котелень.
Отримали, е, наступні підприємства. Це комунальне підприємство «Теплоенергетик», три котельні, <clears throat> ка пе «Власівські мережі», ка пе «Теплокомуненерго» Олександрійської міської ради, Знам'янська міська громада. На підприємствах теплопостачання у нас, е, в наявності сорок сім генераторів. В рамках співпраці з проєктом енергетичної безпеки ю ес ей ай ді на водопровідно-каналізаційних підприємствах в наявності є п'ятдесят чотири генератори.
Борг теплопостачальних підприємств області за спожитий газ – вісімсот тридцять два мільйони гривень, чотириста шістнадцять з них за минулий опалювальний сезон. сімсот три мільйони гривень боргу сплатить держава як компенсацію за різницю в тарифах. Споживачами централізованого опалення в області є майже п'ятдесят п'ять тисяч родин. За тепло жителі області заборгували чотириста двадцять чотири мільйони гривень.